Яма на ямі. Цей хідник назвати дорогою важко. Місцеві мешканці неодноразово просили посадовців відремонтувати дорогу. Та марно. Люди звернулися до народного контролю. Ще п'ять років тому через цю прибудинкову дорогу комунальники прикладали водопровід. Втім, довести після себе подвір'я до ладу, вочевидь, забули до народного контролю. Звернувся мешканець цього району. Михайло чоловік скажеться, ходити цими катакомбами не лише важко, а й небезпечно. Можна зразу побачити. Кучі, кучі і кучі. Дорога розбита, все розбита. Зараз вода лужі, люди йдуть, проходять вечором. Може, дійсності, як то кажуть, була у вас стаття в газеті поламати собі ноги. Зібрав підписи мешканців цього будинку, того будинку, трошки того будинку. Зібрали. Насиділо. Но результат був ніякий. Це не прибудинкова територія, це гноївка. Тут все були корчки, гарно, підстрижна, чики пуки. Зараз повний абзац. Не годен пройти, як душі, бачите, ото там є каналізація. Спуску нема, вона вічно забита. Я взяла кілька міш... кульків піску, засипала, але то пісок, воно розмило і далі. Виходжу, то все все мокре. Беру кульок, вбираю потім взуття іду сюди. Йово. Та то страшне, то до хати не дійти, то по болото по а як машини їдуть, то й пооблякуть. Та навіть сміття винести неможливо. Як дощу немає, ту коліві стоять. Вони вже тут не висихають. У личаківській адміністрації журналістам народного контролю розповіли. Мовляв, кошти на ремонт прибудинкових територій по пасічні, такі виділені, втім, лише на паралельну сторону вулиці. Звичайно, це буде першочуровий об'єкт, яким ми стараємося включити і щось зробити в цьому році. Можливо, десь з економії почнемо робити. Варто зробі, десь приблизно виходить зараз тими цінами, десь приблизно квадратний метр виходить в межах 400-450 гривень. Це бруківка. Тим часом голова депутатської групи Народний контроль у Львівській міській раді Валерій Варемчук уже написав депутатські звернення до голови Личаківської районної адміністрації з проханням забезпечити облаштування прибудинкової території по вулиці Пасічній біля будинків 45, 47 та 49. Під час бюджетних слухань на цей рік депутати підтримали пропозицію, яку я озвучував щодо збільшення виділення коштів саме по на районній адміністрації для ремонту такого поточного ремонту доріг. Понад 11,5 мільйонів гривень виділено на ці, на такі види ремонтних робіт в Лучаківському районі. Я думаю, що з цих коштів абсолютно можна виділити певну суму для того, щоб облагородити те це подвір'я, ну які вже люди домагаються руками. Народний контроль слідкуватиме, щоб мінімально хоча б цю дорогу порівняли, а вже потім її реставрували, засипали щебенім, і е, при можливості відреконструювали. Уляна Лаврик, Ірина Дюбенко, Тарас Романик. Народний контроль. Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть, народ контролює етжімейл.ком